Right.
Отже, ми влаштували тест-драйв новому Астон Мартіну.
Earlier on, we tested the new Aston Martin Rapide, which we liked despite the price, the Porsche Panamera, which we liked despite the hideous body, and the Maserati Quattroporte, which we liked despite pretty much everything it did.
І він нам сподобався попри високу ціну. Порше Панамера, який нам сподобався попри потворну зовнішність. І Мазераті кватропорте, який нам сподобався попри всі свої вади. Настав час з'ясувати, який з цих седанів найкращий.
Now, though, it is time to see how good these are as four-door saloons.
Для цього продюсери знайшли нам роботу шоферів.
Хлопці, я все знаю про цю роботу.
Chauffeuring.
Кажи.
Треба вдягти кашкет, не забувати відчиняти дверцята перед дівчиною і не зазирати їй під спідницю.
Look up her skirt.
Чудово.
Ми перевдяглися по дорозі і вирушили до готелю по своїх пасажирів.
Гаразд. І де твої брюки?
Я їх загубив.
Загубив?
Я всюди їх шукав.
And honestly, I've searched the house up top to bottom.
Отже, в нас буде по одному пасажиру?
Певно, це якась конференція.
Ні, ми поїдемо до різних місць. Переможе той, хто приїде перший.
Chauffeur.
Перегони.
Так.
Yeah.
Різні місця призначення, і треба приїхати першим. Що?
Це весілля.
It's a wedding.
Яке весілля?
It's a wedding.
Весілля, і ми його обслуговуємо. Ми шофери.
Wedding.
На весілля не можна в джинсах.
Не можна, це...
Це вже занадто. Доведеться.
Я все виправлю.
Справжнє весілля?
Справжнє.
Yes, it's a
Не може бути.
Справжнє весілля. Ми всіх возитимемо до церкви і на бенкет.
you know, to the church, to the reception.
Сьогодні ми шофери.
We are the drivers for the day to see how big the backs of these cars are.
І ми випробовуємо ці машини.
And I've got to mend my trousers.
Мені потрібні штани.
Хто є на весіллі? Наречена, наречений, мати нареченої, батьки.
Вікарій.
І всі поїдуть?
Maserati.
Мазераті найбільший.
На ньому поїде наречена.
Maserati.
Вона головна на весіллі.
Important person at a wedding.
Так.
So put the the um.
Посадимо наречену до...
До Мазераті.
In the Maserati, and I should drive the bride because I haven't driven the Maserati yet.
Її повезу я. Я ще не водив Мазераті.
Вези, це велика відповідальність, я її не повезу.
And you listen, everything we is a disaster.
Послухай, усе, що ми робимо, призводить до катастрофи.
І ти її вже почав.
It is a real wedding.
Це ж весілля.
It'll be black in a minute, trust me.
Вони стануть чорними.
So you, the bride and
Повір мені, наречена в Мазераті.
Так.
Ти за кермом.
you drive that.
Так.
Наречений нехай їде на Астоні.
To want to go in the Aston.
Я його відвезу.
А я на Порше повезу маму нареченої.
Не треба, ні. А, розумію.
Так треба.
No, it needs.
Вона хвилюватиметься, і я саме той, хто їй потрібен на весіллі доньки.
And she'll be emotional, and I'm just what she needs on her daughter's wedding day.
Гамонд поїхав до нареченого, залишивши мене наодинці з моїми новими штанами. О, ні. Мої ноги склеїлися.
Stuck together. I do apologise for this.
Вибачте, будь ласка. На жаль, шоферський кашкет зробив Джеймса ще педантичнішим.
Я хочу, щоб мій Мазераті чекав ось тут.
Here for the bride.
Так буде правильно.
Yes, you go and get
Іди по Мазераті.
Можеш відійти?
Can you move out of the way then?
Так.
Я так не можу. Зроби мені ласку, відійди подалі.
Until you've gone, otherwise it's in the way.
Що?
Я не поставлю там Мазераті, доки ти не відійдеш.
Before you've gone, otherwise they have to walk round.
Ти всім заважатимеш, це неправильно.
That's not right.
What are you talking about?
Ти про що?
Я не поставлю тут Мазераті, доки ти не повезеш матір.
Left with the bride's mother.
Чому?
Бо вона вийде і сяде до Мазераті.
Come out and get in the Maserati, and then...
Ми їй не дозволимо.
Say don't get in the Maserati.
I know, but it's not, it's, it's not right.
Тоді нареченій доведеться тебе обходити. Це неправильно.
Trust me.
Тим часом я приїхав до нареченого. Це тут. Але я ніколи не був шофером, тому не знав, що мені робити. Піти по нього або зачекати.
He wants to get ready, take his time.
Він готується, не поспішає.
I'll um, but over here.
Я чекатиму тут.
У нас півгодини на дорогу.
To get there. You've got to be,
Так.
Ти...
Not to be late, yes.
Запізнюся.
yes, but a
Так, трошки.
Так.
tiny bit late, not your
Але не як завжди.
Гаразд.
No, it's, I know, I understand the
Я все зрозумів.
Трошки.
difference.
Поки Джеймс розмірковував, де поставити авто, з'явились учасники весілля.
Я хотів подати авто.
I was going to back it up and do it properly.
Може, повернетеся до будинку і я все зроблю?
Do you want to go in and come out again? I'll back it up.
Джеймсе, не забувай про роботу.
on your job.
Сюди, будь ласка.
Don't look at
Не дивись на спідницю, не можна.
Ні, я вже сіла. Дякую, що відвернулися.
Ну ж бо.
Де ж він? А, ви вже тут.
Так.
Вибачте, він вже там. Доброго дня.
Afternoon, everyone.
Доброго дня.
I'm James.
Я Джеймс, ваш водій.
I shall be your driver. This is the Maserati Quattroporte, not the original model, which had a slightly ropey gearbox.
А це Мазераті кватропорте. Не оригінальна модель з поганою коробкою передач, а джі ті ес, вона краща.
This is the G T S, much improved, as you shall see.
От побачите. Ключ застряг.
Тим часом Джеремі пустив у хід увесь свій шарм.
Вибачте, якщо від мене смердить, у цих штанах так спекотно.
Wearing slightly hot trousers.
Ми запізнюємося, запізнюємося.
Це наречений, це він, це наречений. Ви Стів?
Так.
Привіт, вибачте. Так.
Sorry, yeah. Um,
А ви Сем Шафер.
Привіт.
Радий знайомству.
Ми їдемо не до церкви?
Ви...
У нас вдосталь часу.
As we're a little bit early, um, and obviously we don't want to arrive early, I thought we'd take a slightly longer route, um, slightly scenic, uh, so that you can arrive at an appropriate time and also enjoy the car a little bit on the journey.
Ви ж не хочете приїхати зарано, тому я поїду довшою дорогою, дуже мальовничою. Ви приїдете вчасно і зможете насолодитися цим авто під час подорожі.
На жаль, батько нареченої не дивиться Топ Гір. А воно приємно звучить. Принаймні Джеймс їхав акуратно.
Спорт, спорт плюс. Ми приїдемо вчасно. Мої пасажирки люблять швидку їзду.
Шлюб. Це круто.
Важливий день.
Ви тільки подумайте. Ваше життя сьогодні зміниться.
Сьогодні.
Так.
Це правда.
Весілля – це чудово. У вас свято, всі вас вітають. Це дуже радісна подія. А потім одного дня все перетворюється на рутину. День за днем. Одне й те саме. Щодня. Щодня.
Вона не може бути тихою, це через кут повороту колінчастого валу та кількість циліндрів.
It wouldn't be able to sound quite like this because it's to do with the crank angle and the number of cylinders.
Не думала, що по дорозі на весілля мені розповідатимуть про колінчастий вал.
Вибачте, схоже, я не там повернув.
I'm sorry, I must have taken the wrong exit off that roundabout.
Хвилиночку.
Hang on a minute.
Ви перевіряєте, як вона тримається на дорозі?
Ні, це не тест.
No, no, this isn't a test.
Я просто не певен, чи це та розв'язка.
I'm just, because I've got this loop, I'm not absolutely sure.
Мабуть, наступна.
It must be the next one.
Ти ж не хвилюєшся? Тепер хвилююся. Зранку я був спокійний.
Я ввімкну музику. Ось так, зараз, стривайте. А це не так просто.
Нам треба поспішити.
Так, але я намагаюся зайти до айподу через стереосистему. Це найскладніша річ у світі. Я ніколи цього не робив. Це неможливо. Стривайте, я впорався.
Дженсон і Льюіс хотіли, аби Порше їхав іще швидше.
А можна десь по-справжньому розігнатися? Так.
Я не мушу...
На аеродромі.
Тут є аеродром?
Так, їдьмо туди. Нічого не станеться, якщо ми трохи запізнимось.
Наречена не дратуватиметься?
Вона дуже спокійна.
Because James May can drive somebody to after three minutes.
Джеймс Мей здатен розлютити будь-кого за три хвилини.
Я розвернуся на ринку. Вибачте.
Sorry about that.
О першій я під'їхав до церкви.
З мене ледь сукня не злетіла.
We made it.
Ми встигли, встигли. Виходьте. Глянув.
І мене?
Мати і перша дружка нареченої були в захваті від моєї їзди. Тим часом у авто Клер Рейнер.
Ну, це ж на все життя. Назавжди.
Назавжди.
У вас усе попереду. А це триватиме вічно. Вічно. Вічно.
Як не дивно, коли приїхав капітан Оптимізм, нареченому не сподобалися мої штани. Гамонде!
Що це?
Все гаразд, тут немає на що дивитися.
Right, it's fine. There's nothing to see here.
Нареченої і досі не було. Ці люди починають мене непокоїти.
The relations are starting to get angsty. I can just feel eyes burrowing into the back of my head.
Я спинним мозком відчуваю їхні погляди.
I did look at the map before I started off.
Я ж перед виїздом дивився на карту. Ми майже на місці.
Які псалми ви обрали?
Мій пастор цар любові.
Чудово.
Півгодини. Півгодини. Він же запізнюється на півгодини.
Ось вона.
Hmm?
Церква там.
Точно?
Sure it was that.
Так. На сто відсотків.
Майже друга. Вже майже друга.
We're now nearer two o'clock.
Так, цей шлюб міг би існувати вже цілу годину.
Це ваша остання автомобільна подорож перед весіллям.
Uh, car journey
Сподіваюся, вона вам сподобалась?
became a married woman. I hope it was a good one.
Він перевершив сам себе.
That man is the most colossal.
Де ви були?
Милувалися краєвидами.
Нарешті всі пішли до церкви. Що сталося?
Explain yourself.
А що?
Ти запізнився на тридцять п'ять хвилин.
Arrived thirty-five minutes late.
Це модно.
For the bride.
Тобі вдалося вразити всіх. Гості мало не пішли.
I like the way to have had you driving.
Вони щасливі, що їхали з тобою.
Look at their cheery faces as they in their eyes.
У них такі щасливі обличчя, а на очах сльози радості.
Годі.
Їм сподобався Мазераті?
Loved it.
Дуже.
Did they?
Справді?
Так, а вже ж?
Yeah.
Did you love it?
А тобі?
I love it.
Так, класне авто.
Top five cars.
Що будемо робити?
We wait for them.
Чекати?
Нудно.
Actually, no, I tell you, the bride's mother told me on the way over there's an airfield near here.
Щоправда, дружка нареченої казала, що тут є аеродром.
Отже.
Це ж католицьке весілля.
Well, is this a Catholic wedding?
Вони ще довго молитимуться і співатимуть.
You're doing dear Lord and Father of... Come on.
Перегони?
Їдьмо.
Bags.
Я їду на ці перегони.
Отже, перегони.
Коли у церкві заспівали перший гімн, ми вирушили на аеродром. І приготувалися до перегонів.
На весіллях завжди це роблять.
Цікаво, вони вже помолилися.
Wonder if they've done the exhortations yet.
Уперед!
Так.
І як вам це?
сто тридцять. Я їду на рівних з Астоном.
У цьому дзеркалі Мазераті схожий на масляний живопис.
Ну ж бо, давай!
Навіть із Джеймсом за кермом переміг Порше.
Easily won.
Перегони швидко закінчилися, тож ми встигали зіграти у ще одну гру. Б'юсь об заклад, що це авто покаже кращий дрифт, ніж ось ці.
I bet I can do a longer power slide in that than you two can in these.
Як вам?
Круто.
Сьогодні чудовий день, і ми майже в шоломах. Корму неабияк заносить, слід бути уважним.
Чудово тримається.
Нова гра була дуже веселою. Як круто! Що скажеш, Гамонде?
І ще один чемпіонський виступ Гамонда на Мазераті.
Мене нудить, але це круто. Знаю, більшість із вас зараз думає, що ми запросили акторів і влаштували виставу, але це не так.
It was not a setup, they were actors.
Це справжня пара, яка справді взяла шлюб того дня.
Well, it really wasn't. They really were a couple. They really did get married that day, and they really are here.
Вони зараз тут.
Ladies and gentlemen.
Леді та джентльмени, Стів та Еллі. Вітаю.
Пробачте нам. Пробачте, що нас не було, коли ви вийшли з церкви.
І що я заблукав.
Пробачте мені мій настрій, він був неадекватний події. Мені прикро.
Щоб спокутувати провину і на знак нашої поваги, ми вирішили дещо вам подарувати.
This memento so you can remember
Тепер ви завжди згадуватимете цей день у туалеті.
have a dump.
Дякую.
Вітаю.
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 Дякую. Чудово, супер.
Ми разом купували цей подарунок.
А як же?
No.
Хай там як, ми за вас раді. Настав час вирішити, який з цих автомобілів найкращий.
Це не складно.
For me, is idiotic.
Мазераті – ідіотське авто.
Okay.
У ньому ви за п'ять хвилин оскаженієте, а за п'ять тижнів воно розпадеться на частини.
Minutes it'll drive you mad, and after five weeks it'll fall to pieces. But for me, twenty mile, it's the one I'd have.
Але я б купив саме його.
І я.
Я теж вважаю його найкращим.
Yeah, so
Отже, ми визначились і дійшли згоди.
something. The worst car is the best.
Найгірше авто найкраще.
And on
На цій сенсаційній новині ми з вами прощаємося.
thank you so much for not that you because you were watching the football, but there we are.
Дякую, що були з нами. І байдуже, що перед цим ви дивилися футбол. Побачимося наступного тижня. Добраніч! Українську.